Аби крокувати до європейської спільноти, нам спочатку варто е, визначитися і впроваджувати політику добросусідства. Тут я вас підтримую. Однак е, крокувати до Є С ми не відмовлялися і е, одним із...
Так, звичайно, цей документ саме про це і наголошує. Ніхто не каже про те, що ми повинні відмовитись від цих планів. Ні, це дійсно стратегічна цель України, і жодна політична сила, наскільки я пам'ятаю, не відкрещується від цих зобов'язань, що ми підтримуємо євроінтеграційні плани України. Тому про це навіть не йде мова, але це не жодним чином не означає те, що ми повинні йти по шля-, шляхом конфлікту або жодних якихось економічних війн. Це смішно на сьогоднішній день, що Україна хоче якимось чином економічно воювати з Росією. На жаль, Росія не бачить на сьогодні Україну як рівноправного ані економічного, ані геополітичного партнера. І ми повинні зробити все, щоб якомога більше отримати задля себе.
Ми втратили ті позиції партнера геополітичного і економічного за останні роки.
На жаль, так, і ми повинні казати правду. Я вважаю, що навіть ви мене підтримаєте а, в цьому. Це всі розуміють.
Ірино Григорівно, продовжуємо розмову. І які перспективи все-таки нашої держави ось щодо асоці... асоційованого членства у Євросоюзі?
А, ну, ви пам'ятаєте, майже два тижні тому голова Є С Ксав'єр Солана зробив, на жаль, дуже невтішну заяву. Він сказав, що відчуває дуже глибоке розчарування відносно України. І це завдяки наслідком стало те, як наші лідери правили країною після Помаранчевої революції. І на досить, на жаль, так, але ж провина лежить саме на плечах президента України Ющенка та помаранчевих лідерів, які зараз знаходяться при владі.
Що всі розчаровуються в Україні останнім часом.
І на досить конкретне питання, яке йому задали стосовно того, чи можливе взагалі на найближчим часом членство України в Є С, він, на жаль, надав відповідь, можу зацитувати: «Я не бачу його в осяжному майбутньому». Що це, скажіть мені, як не провал зовнішньої політиці нашої країни? Що це? Ми можемо навіть пригадати позицію Є С у конфлікті, який стався минулої зими, в газовому конфлікті між Україною і Росією. Всі пам'ятають, що Є С чітко підтримала Росію, оскільки вона користується, власне кажучи, своїми прагматичними інтересами.
Є С не бачило іншого виходу, як підтримати Росію, бо користується газом Росії.
Для... Використовується так, і це є прикладом от такої прагматичної політики стосовно власних інтересів. Для Європи більш важливий російський газ, ані добросусідські інтереси з України. Ми повинні про це казати відверто. І тому позиція Є С дуже чітка. Так само ми пам'ятаємо, у січні дві тисячі восьмого року був підписана, була підписана угода про реадмісію між Україною та Євросоюзом, яка а, передбачає, що громадяни України та іноземці, які транзитом проїжджаючи незаконним шляхом потрапили до Євросоюзу, назад повертаються до України. Таким самим, таким чином Україна приєдналась до безпеки спільного європейського дому та взяла на себе відповідальність. Що ми маємо в обмін вже нам обіцяли те, що буде спростовано і більш спрощений режим для українських громадян для отримання віз до Євросоюзу. Натомість, що ми маємо зараз? Україна стала майже відстійником для мігрантів, хоча ми самі мали катастрофічну ситуацію в цій сфері, і ще додаткових мігрантів нам тільки не вистачало в нашій країні. А навпаки, що стосується віз, то більшість українців зараз навпаки мають ускладнювану, ускладнену процедуру, ускладнену, ще більш ускладнену, аніж та, яка була до цього.
Вірили обіцянкам, а варто було надіятися тільки на свої сили.
Тільки на своє. Тому я вважаю, що зараз, на жаль, казати навіть про асоційоване членство немає жодних якихось перспектив.